Я щиро радий вітати вас, Віктор Андрійович, на розумінні та злагоді.
У Житомирі побував президент України. Віктор Ющенко зустрівся з представниками національно-культурних товариств області.
Проте найважливіше
На території регіону мешкають представники понад ста національностей і народностей, зазначив у вітальній промові губернатор області Юрій Забела.
має найбільша польська діаспора в Україні – близько п'ятдесят тисяч осіб.
Поліська земля стала рідною для поляків та росіян, євреїв та чехів, вірмен та греків.
На виконання закону України про національні меншини, Рамкової конвенції та Європейської хартії діяльність обласної державної адміністрації спрямована на збереження.
Від імені громади Житомирщини голова облдержадміністрації висловив вдячність президентові за ту увагу, що приділяється нині у державі національно-культурній тематиці.
На виконання закону України про національні меншини, Рамкової конвенції та Європейської хартії діяльність обласної державної адміністрації спрямована на збереження толерантних міжнаціональних відносин в області. Проводиться робота по збереженню та розвитку культури, мови, побуту, традицій національних громад регіону. У нас зареєстровано та діє шістдесят три національно-культурних товариства. Цьогоріч із вісімсот шістдесяти загальноосвітніх шкіл у п'ятсот вісімдесяти дев'яти викладалася мова національних громад, що, безперечно, є досягненням і свідченням порозумінь різних культур.
За можливість не ховатися і вільно працювати першій особі держави подякували керівники товариства спілок, що об'єднують національні меншини. Лише останніх кілька років, говорять вони, їхні організації отримали можливість вести плідну та ефективну суспільно-громадську і культурно-просвітницьку діяльність.
Начальнику міського управління освіти Арендарчуку Валентину.
В певні часи грецька діаспора, як і більшість національних меншин, була приречена на втрату своєї самобутності. І тільки в період незалежності України, завдяки демократичним перетворенням і державній конструктивній національній політиці, які відбуваються в нашій країні, грецька спільнота змогла відновити і розвивати надбання попередніх поколінь еллінів.
Ми пам'ятаємо той час, коли е, наші проблеми, коли ми звертались до влади, це визивало роздратування. То на сьогоднішній день е, ми відчуваємо опіку державної адміністрації. Ми маємо, ми щасливі з того, що ми проводимо заходи і маємо можливість запросити чеського посла, представників чеської влади, посольства. Ми щасливі з того, що наші діти мають можливість вивчати чеську мову на такому рівні, що одержують освіту в Чехії.
Краєм, що може засвідчити численні успіхи у вирішенні питань етнічних стосунків, назвав Житомирську область президент. На думку Віктора Ющенка, сьогодні громадяни можуть пишатися результатами етнічної політики в незалежності від того, якої національної меншини вона торкається. Міжетнічний діалог вдалося підняти на якісно новий рівень. Українці стали великою дружньою родиною, констатував голова держави.
І ми можемо гордитися тим, що незалежно від того, про яку національну меншину ми говоримо, ми говоримо про український народ. Наша мета – зробити для кожної меншини умови і засади, які б давали змогу чи єврею, чи греку, чи чеху, чи росіянину встати у цьому залі і сказати: знаєте, я щасливий, що я живу в Україні, що я є громадянином України, бо ця держава для мене Зробила все, щоб я не забував свою прабатьківщину, щоб я не забував рідну мову, рідну літературу, рідну пресу, рідну інформацію, щоб я своїх дітей міг навчати своєю рідною мовою, але разом із тим, на що я прошу звернути увагу, кожен лідер національної меншини в області виходить за цю трибуну і говорить нашою материнською мовою, українською.
Нині в Україні мешкає понад сто тридцять народностей, діє близько півтори тисячі громадських організацій, виходить понад двісті газет національного і регіонального рівня, функціонують сотні спеціалізованих шкіл.
Так не завжди було. Я можу, знаєте, ті три теми, які хочу використати для того, щоб ви зрозуміли, як, як треба цінувати цей дух, цю спорідненість, яка досягнута сьогодні.
На найвищому рівні між керівниками різних держав досягнуто десятки домовленостей про етнічне порозуміння. Все це, на думку Віктора Ющенка, призвело до утворення Україні особливого національного духу і спорідненості, що їх народ України має цінувати.
Буду почати з історії. Я не ідеаліст і розумію добре, що, очевидно, є проблеми, як і в кожній нації. Але я хочу просто засвідчити, чим я можу гордитися як президент, що це проблеми не визвані політичним курсом чи поведінкою тої чи іншої частини української громади. Є речі побутові, є ексцеси, очевидно, на які треба швидко і адекватно реагувати. Але я хочу підкреслити, що це, це тільки проблема побуту, це не є проблема державної політики.
Не перетворитися із нації в населення, закликав наприкінці зустрічі усіх присутніх президент України, адже це загрожує призвести до втрати держави.
Це, я думаю, може бути здобутком, який пишатися, передавати
А нацією, на думку Віктора Ющенка, народ є лише тоді, коли за ним стоять рідні мова, культура, історія, традиції, віра, територія та родинна мораль.
далі, як буде